Історія героя сьогоднішньої лінії війни не така, як усі. У це, мабуть, важко повірити, та до війни 36-річний Василь Боднар із Надвірної працював у військкоматі. За плечима бойовий досвід миротворчої місії в Іраку. І ось війна приходить і на нашу землю. Василь кидає справи і разом із хлопцями, яких призвав, вирушає на фронт. Вони так і називали його «старший брат». А Василь радіє, що усі його побратими повернулись додому живими. Розповідає, на передовій їх називали «дикі гуцули», бо тримались гуртом і усі негаразди проходили разом. Василь Боднар – гранатометник 95-ї окремої аеромобільної бригади у програмі «Лінія війни».
До війни я був працівником військового комісаріату. От, коли у 2014 році, в березні місяці, поступив сигнал тривога, ми прибули в військовий комісаріат, розгортали штат на військовий час, тому що не знали, яка то буде реакція подальша. От. Ну і 26 березня прийшла телеграма на збори збирати хлопців, які проходили службу в військах спеціального призначення, повітряно-десантних військ. Ну, і я написав тоді рапорт на звільнення і поїхав з цими хлопцями, яких я призвав. 10 чоловік, я пішов, я сказав хлопцям, я їду з вами, тобто не переживайте, все буде добре.
Але і ви тоді не знали, що там відбувається.
Ну, в принципі, моє бачення було таке, що це буде пряме вторгнення російських військ, бо я слідкував за ситуацією, яка там відбувалася. Туди підрозділи високомобільних десантних військ відбули на Арбатську стрілку, туди зі сторони Криму очікувалось вторгнення. От. Ну, розраховували, в принципі, на повномасштабне вторгнення, тому я і поїхав, тому що в мене є попередній досвід. Я служив в миротворчих військах в Іраку у 2005 році. Ну, вважав за потрібне, за необхідне просто поїхати з хлопцями, тому що хлопці молоді, 90-й рік, 93-й рік, 89-й, всі на 8-10 років молодші за мене.
Ви їм були як старший брат?
Та напевно, що то вже в них потрібно питатися. Ну, вони дякували дійсно, що було що підсказати, як порадити. От. Ну, слава Богу, всіх живих, здорових повернув в сім'ї. Всі зараз вдома, живі, здорові, неушкоджені.
А які...
Це інша війна, до речі, дуже з багатьма такими Вперше ситуація ми, бо це гібридна війна, зовсім не така, як, скажімо, як в Іраку було, там зовсім інакший підхід до роботи, зовсім інакший противник. От. Ну, основна моя мета була це морально-психологічна підтримка хлопців. От. Тому що всі ми знаємо, це не секрет, що це було важко Збройним силам утримати. По-перше, були непідготовлені, армію розвалювали як таку, погане забезпечення, багато хлопців туди складали зброю, просто вертались додому, не влаштовувало їх нічого. От. Ну, якось мені вдалося втримати своїх хлопців, щоб вони не піддавалися на такі, знаєте, бо важко, всім важко людям, не спорю, але ми на то і є підрозділ спеціального призначення, щоб вміти, як вижити в такій ситуації, як бути боєготовними, боєздатними, тим більше ми знали, що на нас розраховують люди. Тому прийшлося триматись, переживати то все.
А сім'я у вас є?
Так, є. Ну, це я вже після Сходу вже познайомився, у мене є дівчина. Ну, зараз в наступному році плануємо офіційно це все оформити. Збори, потім послідувала хвиля мобілізації, почали доукомплектовувати. Спочатку очікувалось 45 днів, потім до виборів, потім після виборів, тобто затягнулося все на рік. Ну, я цілий рік не пробув. Я з 23 квітня по 23 вересня включно це я перебував на Сході, тому що потім мене перевели сюди, до місця служби. У мене мама була хвора, так і померла. Так що мені прийшлося сюди відбути. 95-ка починалося все, ми приїхали в Димитрово, де 25-ту бригаду там Дніпропетровську, там частина перейшло, там, може пам'ятаєте, такий був момент, частина десантників перейшло по той бік, частина тут лишилася, там в них техніку забрали. І ми, це Димитрово, Довгопілля та Добропілля, вірніше, я вибачаюсь. І поступово так до гори Карачун зайняли там, потім Слов'янськ, Краматорськ. В основному місце базування було там, а так операції проводили, їздили на забезпечення Авдіївська, в Артемівськ, в Авдіївку. Рейд <laughs> славнозвісний цей. Ми навіть тоді не знали, що це рейд якийсь. Тобто нас вночі підняли, хто готовий їхати, визвались, поїхали. Через якраз той період ми дійсно реально не знали, куди ми їхали. Вже потім пізніше, коли вже засоби масової інформації почали висвітлювати ці події, ми вже так зрозуміли, <laughs> що ми там їздили. Ми куди їздили? Аж під Тельманово. Це найдовший рейд, що зробили туди. Це було серпень 2014 року.
Коли майже їх вигнали.
Так.
І туди ми вже, в принципі, дотискали їх, бо ми по тилах пройшлися аж до самого Тельманового, на граніт не зайшли і оголосили перемир'я. І ми там зайняли хороші позиції, нам сказали звідти знятися. Багато, багато упущено моментів. Дали їм час закріпитися, розумієте. Це дуже, дуже важливий аспект, що вони вже більше техніки вони підтягнули, більше боєприпасів, вони вже укріплені на 100%, це вже застосовувати якусь таку серйознішу зброю також немає можливості, ні авіацію, ні зброю. Тим більше це є всередині в країні, це дуже важко такі операції проводити. Тут або домовлятися, виходити на якісь такі шляхи вирішення питання, тому що боями то діла не буде, тому що по ту сторону багато мирного населення і по цю сторону. Так що це буде дуже, дуже трагічно, якщо боями буде все відбуватися. Ну так, на самих початках дійсно продукції не було практично, але одіватися <laughs> нам дали старий одяг поношений, який лежав на складах, не знати з яких часів. Так ми трошки позашивали, то все. Перші часи протримались, потім вже приблизно з червня місяця вже активно почали допомагати люди. Знайшли мій номер телефону, тому що хотіли безпосередньо бійцям допомагати, не так навіть через військкомати не хотіли. Взяли в військкоматі мій номер телефону. І так Івано-Франківську, до речі, <laughs> хотів би подякувати цим людям, хто допомагав. Це міська лікарня, обласна лікарня, вони передавали туди нам передачі такі досить, ніхто мене ще питалися, хто такий Боднар, якому передачу в півтони приїхали з Івано-Франківщини. Вони це все перегружали. Тобто туди ще не пускали туди в зону волонтерів. Це все, що відбувалося, привозили люди допомогу до Харкова, до Харківської, до границі з Донецькою областю. Ми туди виїжджали і перегружали на свою техніку і вже доставляли на передову хлопцям. Ну, в основному, в принципі, ця робота і була, заключалася за моїм підрозділом. Це забезпечувати підрозділи боєприпасами, доставляти на передову боєприпаси, продукцію. Так само потім мої хлопці продовжили і в аеропорт провозити допомогу, харчування, так і були в аеропорту теж деякі. Червень або початок липня. Ми захватили її. Це було вночі. Також не знали, що там. Люди бетонними плитами позагорожували дорогу, під'їзди туди, але ми машинами, технікою, БТРами ми пробили ці бетонні плити. Наша задача була зайняти гору, телевишку, телевежу і утриматись до ранку. Ми до ранку утримались. На ранок Заїхали інші підрозділи. Ми навіть, ну, я не можу сказати, що це за підрозділи були. Були підрозділи Національної гвардії, але хто конкретно, я не можу сказати. Тому що вони зайшли, закріпились на тій позиції вже, і ми від'їхали, бо ми 5 кілометрів перед Карачуном там в лісі базувалися. От. І ми відійшли далі на свою позицію. Там поступову ротацію теж перейшла туди 95-та бригада, коли вже потрібна була артилерія, туди вже підтягнули міномети, гаубиці Д-30 такі. І вже 95-та бригада, арт-дивізіон, вже вони базувались там. Пізніше вже зайшли в саме місто. Слов'янськ, там такий слов'янський курорт, Солені озера, вони вже базувалися там. Там була база бойовиків. Ми звідти попросили, туди самі вже зайшли і базувались там. Там був наше основне базове місце в Слов'янську. Ну, насамперед, згадується дружба, якщо чесно. Дружба, там люди різних вікових категорій дружать як брат з братом, там набагато більше цінується мир, цінності, переосмислення. Дружба між хлопцями, дивишся, на що хлопці готові один заради одного, на які йдуть поступки героїчні.
Ніхто крім нас, сказали хлопці стиха, і завдали на плечі вантажі. Нехай за цих людей ковтнемо лиха, бо хоч не рідні, але й не чужі. Вгризаємо всю землю й у скелі, але сповна виконуєм наказ. Чи в лісі, чи в степу, а чи в пустелі, ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди манить висота, і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою. Тримають нас смугасті наші душі, штовхає нас потужний серця стук. І жоден з нас присяги не порушив, і зброї теж ніхто не випустив.
З рук. Долаєм перешкоди і простори, несем з собою міцності запас, бо знають всі моря, поля і гори, ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди манить висота, і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою. За нашими надійними плечима родини й друзі, села і міста. Живи спокійно, рідна батьківщино, нам себе проявити час настав. І ті, котрі приходять нам на зміну, почують і повторять безліч раз, що від зародження і до загину ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди манить висота і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою. І хай як завжди манить висота і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою.
Розстріляли нашу колону, були два бензовоза і хлопця одного снайпера, так, кулеметника. Снайпер зняв. І багато хлопців туди розсіялись, з техніки спригнули, хто в кукурудзу повтікав. І ми поїхали на допомогу виручати її звідти. І такий в мене зі мною служив він з Косівського району, Ігор Перцович. От. Пішли шукати кукурудзу. Хоча ми дуже мали обмаль часу, тому що ми стояли посеред поля, забирали ще деякі боєприпаси з тої машини, яка вже була розстріляна. І шукали людей. От, і один водій Урала в кукурудзу забився і боявся слова сказати. Поки цей Ігор побіг туди в кукурудзу, почали його по хатах шукати, а це всюди навколо нас були ще ці сепаратисти, бойовики, не знаю, як їх називати. Це повністю на 360 градусів, це всі села були під їхнім контролем ще.
От, і оцей Ігор якраз пішов, знав, як його звати, почав <clears throat> на ім'я вже кликати цього хлопця. Він туди відізвався, бо перед нами були сепаратисти, теж обходили цю. І він боявся слово навіть сказати, він в кукурудзі як заліг, мову відняло в нього. Але так і завдяки цьому Ігору Процовичу, завдяки йому, то ми цього хлопця дістали, доставили на базу. Я ще таких очей, у нього такий, він старший, десь йому під 40 років, такий вже, скажімо, в роках мужчина, але такі дитячі щирі очі у нього були, коли я його піднімав на БТР, як що школяра якогось, якщо чесно. З часом воно звикається вже якось. Вже починаєш миритися з тим всім, що прийшло, вже трошки легше. Перших півроку важко привикнути тут до мирного життя, так все тихо. І завжди чекаєш якоїсь небезпеки, бо коли тиша, завжди очікується якась небезпека. Як на мою думку, якнайпростіше потрібно спілкуватися, тому що там на фронті дійсно простота в спілкуванні. От. За багатьох не можу сказати, тому що кожен організм по-інакшому реагує на стресові ситуації. Кожна людина по-різному, хтось закривається, хтось, наоборот, хто був замкнутий тут в мирному житті, він там розкривається, стає більш живіший, якісь такі зовсім інші дії, інше мислення в людини починається. Тут важко сказати. Ну, саме я, наскільки <laughs> я по собі беру, дуже подобається простота спілкування. Щоб це було не натягнуто, а все простіше. Набагато легше себе людина почуває. <clears throat> Надвірнянський, Богородчанський райони, туди був військкомат об'єднаний. П'ять чоловік з вищою освітою, юристи, інженери. Ну, є просто, що звичайна шкільна освіта, хлопці. Переважно сільська місцевість. З міста нас було два чоловіка, а решту все з сільської місцевості, хлопці. Ну, надійні, освічені, досить <laughs> розумні, комунікабельні, до всього призвичаїлися швидко. Так що мало що доводилося якісь корективи вносити в їхні дії, тому що в дечому і їх навчився, тому що кожен за собою мав якийсь досвід життєвий. Ну, і потихеньку, потихеньку почали застосовувати свій досвід на фронті, хто там інженер з електрики, теж свої корективи вносили, коли прийшлося обживати побут. Після рейду, як ми повернулися з рейду, Мене відпустили у відпустку додому, тому що у зв'язку з хворобою матері мене після рейду, та якби, як це сказати,
Відпустили?
так, ну, за заслуги просто надали мені відпустку, плюс телеграма прийшла. Хлопці десь через 2-3 тижні ще поїхали на аеропорт в Донецьк. От всі мої хлопці, вони всі так разом і поїхали. Ми були хоча в різних підрозділах, але я старався так з командуванням роти, батальйону домовлятися, що просто якщо на виїзди, то ми їдемо всі разом. І, припустимо, там чи в аеропорт, чи на рейд, там примусово нікого не відправляли. Це було, приходив командир роти, каже: хлопці, потрібно їхати на виїзд. Хто їде? Я в обов'язковому порядку їхав, тому що я в підрозділі був один гранатометник, багато туди було втрат, жертв. Я в обов'язковому порядку їхав. Я руку підняв, мої хлопці ці, що за нас говорили, казали дикі гуси, дикі гуцули, але то дехто не вимовляв гуцули, гуцули, почали дикі гуси. Весь підрозділ знав, що дикі гуси їздять разом. Хоч ми з різних взводів, то хтось їде один, всі автоматично руки підняли і поїхали разом. У нас тут така була дружба, всі, ну, дуже поважали нас, там хлопці з центральної України, бо переважна більшість Житомирської бригади — це все Київська область, Житомирська область. Ми з Івано-Франківщини, нас там дуже мало було. Ну, ми старались триматись разом. Багато хто і завидував нашій дружбі, що ми так вічно завжди разом, разом ділимося і куском хліба, і все. Все у нас було разом. Так, поїхали, ну, я, вийшло, трошки швидше поїхав сюди. Хлопці ще рік дослужили, і в березні місяці всі живі, здорові, повернулися додому, в сім'ї. Продовжують вчитися, жити по-новому. Так, я продовжую службу у військовому комісаріаті, <clears throat> але вже військовим. Я був до того державний службовець до війни на Сході, а тепер вже просто залишився на військовій службі. Продовжую далі працювати на благо українському народу. Дійсно, в перші дні дуже велика кількість патріотів була, наскільки я знаю, в військкомат приходило дуже багато добровольців записуватись. І були в мене такі люди з 35-го року. Дідусь прийшов, приніс список своїх всіх онуків, синів.
Ще розказав тактико-технічні характеристики танка, на якому він їздив, готовий йти. Туди набагато більший патріотичний дух був, потім з часом це все згасло. На жаль, ну, можна і людей зрозуміти, тому що це все дуже довго тягнеться. Люди бачать і десь в якихось моментах несправедливість, незабезпеченість. Ну, кожен реагує по-своєму. У мене позиція моя не змінилася, в принципі, тому що роботу військову потрібно робити. І, кажу, люди на нас розраховують, у нас є також сім'ї. Ми зобов'язані просто це робити, військові. З новими засобами зовсім по-інакшому виконується завдання, як що колись просто з лопатою і з автоматом велась війна, зараз уже трошки з іншими техніками, з дронами, з безпілотниками.
Та, але застосовувати їх <laughs> нема де. Ви як ставитесь до перемир'я?
Ой, я навіть не знаю, часто думаю над цим питанням. По-перше, я вважаю, що це вже буде якось і важко вжитися самим людям. Я не знаю, як вони будуть перелаштовуватись на спілкування одне між одним. Це дуже важко буде. Це, не знаю, напевно, що слід надати це право експертам, щоб вони якось, може, розробили якусь програму переходу до мирного життя, тому що довіра один до одного дуже... І чим далі це все затягується, тим більше буде підірвана довіра один до одного. Це буде два різних народи буде, якщо чесно. Озлобленість, тому що є втрати, десь правомірні втрати, десь, можливо, і неправомірні втрати, тому обіди людей дуже великі один на одного зараз. Просто в людини, це можуть бути не військові люди, а мирні, і вони можуть мати образу чисто. Вже зовсім інакше, ніж вона була раніше. На мою думку, потрібно перейняти досвід країн, таких як Югославія, незалежні миротворчі підрозділи для початку, які би стабілізували, трошки далі роз'єднати, вивести військових, надати право міжнародній спільноті допомогти в вирішенні цього питання, тому що самим нам нереально буде тут розібратися. Потрібний миротворчий контингент туди вводити, і з часом воно би повинно все налагодитися. Відновлювати довіру людей один до одного, хоча б у людей. Військові люди, вони військові. Вони завжди, навіть в мирний час, завжди вони насторожі повинні бути.
Потрібно налагодити життя мирного суспільства, щоб ми надалі просто почали розвиватися, тому що ця війна, вона і нас і відкидає в економічному плані, і в морально-психологічному, все назад, назад, назад. Ну, щоб ввести миротворчий контингент, перекваліфікувати дії військових, відтягнути в третю лінію кудись подальше, щоб люди поменше бачили зброю, тряскання зброєю, щоб звикали вже до мирного життя і, може, тоді в нас щось і вийде. Ну, але взагалі повністю перейти до мирного життя, ну, я не знаю, це якби ми це зробили за 10 років, це було дуже добре. В будь-якому випадку Україна переможе, вона досягне, то Україна повинна бути разом, єдина. Це повинні чути люди, які живуть в Донбасі, на Донбасі. Вони це повинні розуміти, що Україна неділима і не може бути ділима. Ми готові йти на компроміси, домовлятися, лише без зброї і без агресивно налаштованих людей. Тоді в нас все буде добре.